Лисичанськ – одне із найбільших міст Луганської області, яке часто називають колискою Донбасу. У цьому відео ми спробуємо розповісти історію міста на прикладі його промислових підприємств. Та з'ясуємо, чи справді історія Донбасу починалася саме тут. Друзі, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою, лайком та коментарем. Також переходьте на наш телеграм-канал «Промислова Україна», де ми щодня публікуємо новини українського бізнесу та промисловості. Посилання я залишу в описі. Довгий час місцевість, де нині розташоване місто Лисичанськ, була майже незаселеною. Правий берег річки Сіверський Донець, круті схили та пагорби, а також Лисича балка, що проходила поруч із річкою, утворювали своєрідний ландшафт. Ймовірно, балка отримала свою назву через велику кількість лисиць, які там водилися. Козаки облаштували в цій місцевості зимівки, які називали Лисичим байраком.
Всіх вітаю! У школі останнього капіталіста вже розпочався великодній розпродаж. І це твій шанс отримати цінні фінансові знання за найкращими цінами. Тільки зараз ти можеш придбати унікальний кошик «Сімейне гніздо» для всієї родини зі знижкою 50%. В кошик входить навчання з фінансової грамотності, з основ інвестування, а також бонусні матеріали для дітей, за допомогою яких ви можете не тільки правильно управляти бюджетом, але й справді вийти на дохід з інвестицій. Але це ще не все. З нагоди Великодня ми пропонуємо акцію 1+1 на всі наші навчання. Купуй одне, отримуй інше абсолютно безкоштовно. Також додатково кожен отримує секретний презент-бокс за тематикою Великодня. А ще у тебе є шанс отримати яйце-сюрприз. Переходь на наш сайт, обирай яйце та розбивай його. Можливо, саме тобі пощастить отримати приємний подарунок. Але поспішай, ціни піднімуться зовсім скоро. Переходь на сайт та обирай свій великодній подарунок для фінансових знань. Адже інвестиції в освіту – це найкращі інвестиції, які можна зробити.
Подія, яка змінила історію краю і надала Лисичанську прізвисько Колиска Донбасу, сталася в 1721 році. Тоді Петро І направив геолога Григорія Капустіна у експедицію для вивчення корисних копалин у районі річки Дон. У 1725 році неподалік від Лисичої балки Капустін виявив промислові запаси вугілля. Вугільний басейн на березі річки Сіверський Донець було вирішено назвати Донецьким, або скорочено Донбасом. Капустін отримав статус першовідкривача Донбасу. На його честь будуть називати шахти, вулиці в багатьох шахтарських містах, встановлювати пам'ятники, зокрема і в Лисичанську. Однак нині історики сумніваються, що саме Капустін першим відкрив великі запаси вугілля в регіоні. Існують письмові згадки, що до нього це зробили як мінімум двічі, а місцеві жителі ще задовго до того добували горюче каміння у копанках, що підтверджується численними письмовими джерелами. Попри відкриття басейну, видобуток вугілля почався не одразу.
На нашому каналі є відео про Луганський патронний завод, у якому ми розповідаємо, як за наказом Катерини II в 1795 році на річці Лугань збудували ливарний завод за англійськими технологіями. У тому ж році біля Лисичої балки розпочалося будівництво першого промислового рудника Донбасу. Він мав забезпечувати вугіллям Луганський ливарний завод, а доставляти вугілля мали жителі села Верхнє на своїх возах. Поруч із рудником було збудовано перше шахтарське селище, яке отримало назву Лисичанськ. В наші дні біля Лисичої балки встановлено пам'ятник першій шахті Донбасу. У 1806 році у Лисичанську була відкрита Штейгерська школа, перший навчальний заклад на території України, в якому підготовлювали гірників. Тож як не крути, а Лисичанськ цілком заслуговано отримав своє негласне звання колиски Донбасу. Загалом на території Лисичанська та його околиць працювали десятки шахт. У місті можна знайти близько 35 териконів і відвалів. Перед початком повномасштабного вторгнення підприємство «Лисичанськвугілля» включало 4 діючі шахти, які видобували і енергетичне, і коксуюче вугілля. Поклади двох видів вугілля сприяли промисловому розвитку Лисичанська. Енергетичне вугілля можна використовувати в якості палива для електростанцій, різних парових машин та великої кількості виробництв. Коксуюче вугілля можна використовувати в металургії та хімічній промисловості. В процесі коксування вугілля нагрівають до 1200 градусів Цельсію без доступу кисню. Із вугілля починає виділятися коксовий газ та кам'яновугільні смоли, які складають до 30% від загальної маси. Із коксового газу можна видобувати аміак, сірчату кислоту та багато інших речовин, а сам газ використовувати в якості палива. Із кам'яновугільних смол можна виготовляти сотні різних речовин, від барвників до вибухівки, а 70% вугілля перероблюється на кокс, який є ідеальним паливом для доменного виробництва чавуну. Таким чином, наявність двох видів вугілля зробили Лисичанськ ідеальним місцем для розвитку хімічної промисловості. В кінці 19 століття царська влада починає направляти сюди провідних хіміків. Так, навесні 1988 року до Лисичанську прибув Дмитро Менделеєв. Він провів досить фундаментальну роботу, дослідив корисні копалини в місті та його околицях та розробив план розвитку хімічної промисловості. У радянські часи цю подію будуть згадувати дуже часто, і навіть розглядалася назва Менделєєвськ для майбутнього Северодонецька. Вздовж правого берега Сіверського Донця та його приток є багато крейдяних схилів. Якщо крейду опалити в печах, вона перетвориться на вапно. Так навколо Лисичанська почали видобувати крейду. З'явилося безліч кар'єрів, деякі велетенських розмірів. А в 30 кілометрах від міста біля Бахмуту були відкриті поклади кам'яної солі. Із солі, вапна та аміаку можна виготовляти соду. На початку 1890-х років біля села Верхнє поблизу Лисичанська розпочалося будівництво содового заводу. Одним із його співвласників був бельгійський хімік Ернест Сольве, який розробив революційну формулу виробництва соди. До Лисичанська прибули бельгійські інженери, які збудували одне із найсучасніших на той час хімічних підприємств у світі, другий за обсягами виробництва содовий завод у Європі. Наявність такого високотехнологічного виробництва сприяла подальшому розвитку міста. Якщо вздовж правого берега Сіверського Донця витягнулися хребти крейдяних пагорбів, то лівий низький берег повністю вкритий пісками. Пісок і крейду можна використати у виробництві скла. Також для того, щоб воно було прозоре, треба додавати кальциновану соду, яку виготовляли прямо в місті. А в якості палива можна було використовувати вугілля місцевих шахт. У 1912 році акціонерне товариство лівенговських скляних і пробкових виробів придбало ділянку поряд із залізнодорожною лінією за межами міста Лисичанськ та збудувало на ній скляний завод, який буде виготовляти віконне скло, дзеркала та багато іншої продукції. У радянські часи отримає назву завод «Пролетарій». Під час сталінської індустріалізації в Лисичанську буде збудовано ще один склозавод, який стане одним із найбільших у Радянському Союзі. В деякі роки на ньому будуть виготовляти до 30% всього віконного скла країни. Також завод буде виготовляти армоване скло, візерунковане, тепличне скло, скло для мебелі, склоблоки, вогнестійкі вироби для склоплавких печей, розчинний силікат натрію, вироби з кришталю, картини під склом та багато іншого. При заводі була відкрита фабрика ялинкових прикрас, яка вважалася однією із найкращих в країні. Її іграшки дуже цінуються серед колекціонерів. Саме підприємство працювало з 1950 року по 2022. У 1968 році у Лисичанську було збудовано завод із виробництва гранульованого клею. У 1978 році на підприємстві запрацював цех з виробництва желатину. Після цього підприємство змінило напрямок діяльності, основною продукцією стали харчовий желатин, фруктове желе, казеїн натрію, тобто протеїн молочного походження, а також препарат проти карієсу Ремодент, який, як і желатин, виготовляється із кісток тварин. На Лисичанському підприємстві здебільшого використовували свинячі кістки. У 1952 році у місті почав працювати Лисичанський машинобудівний завод, який виготовляв вантажопідйомне обладнання для сипучих матеріалів. На підприємстві діяв ливарний цех, токарна та фрезерна дільниці, було встановлено верстати підвищеної точності. Завод був одним із провідних підприємств міста. На початку 1970-х за межами Лисичанська, поряд із селом Вовчоярівка, приблизно в 7 кілометрах від міської окраїни, розпочалося будівництво нового нафтопереробного завода. Місцевість обрали не випадково, саме тут проходив магістральний нафтопровід Самара-Лисичанськ-Кременчук. Завод мав виробляти бензин, дизельне паливо для потреб Донбасу, а також частково Краснодарського і Ставропольського країв. Крім того, підприємство мало виготовляти мазут для численних ТЕЦ і ТЕС Донбасу та інші продукти нафтопереробки. У 1976 році було введено в експлуатацію першу чергу Лисичанського НПЗ, а у 1979-му другу. Проектна потужність заводу мала скласти 16 мільйонів тонн на рік. Але в подальшому підприємство було розширено, і у 1991 році завод переробив 23 мільйони 700 тисяч тонн нафти, що зробило його найбільшим нафтопереробним підприємством України. Однак з того часу він більше не буде працювати на повну потужність. У 2000 році завод придбала російська компанія ТНК. У 2013-го його зупинили на капітальний ремонт, з якого він так і не вийшов. У 2014 році під час бойових дій поряд з Лисичанськом завод було пошкоджено, а в 2022 році зруйновано. У 1966 році в Лисичанську почав роботу завод гумових технічних виробів. При ньому було збудовано власний житловий масив, розбито парк, збудовано об'єкти інфраструктури та насосну станцію, що забезпечувала місто водою. На підприємстві діяла автоматизована система управління виробництвом. Завод мав можливість виробляти конвеєрні стрічки, формовані та неформовані шланги для комплектування вузлів машин і механізмів, гумові рукави високого тиску з металевим обплетенням, у тому числі напорні рукави газозварювальних апаратів, вироби із прорезинених тканин, господарсько-побутові гумові вироби, надувні рятувальні жилети, блокбази для гірничо-рятувальників, пневмокаркасні бокси, надувні човни «Лисичанка», а також гумові макети радянської військової техніки, наприклад, танків і літаків. Їх можна було швидко надути за допомогою компресорного насосу і таким чином ввести в оману розвідку ворога. Такі макети в Лисичанську великими об'ємами закупала армія Саддама Хусейна. У 2010 році підприємство було штучно обанкрочене, а потім знищене, а український ринок наповнили гумові технічні вироби китайського виробництва. На цьому наше відео закінчується. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.